Всім привіт! Вітаю вас на цьому каналі, з вами Катеринка. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня. І поки в мене варяться пельмешки, розпочався четвертий тиждень мого влогу про схуднення. Я зважилась, і там незначний мінус, але добре, що не плюс. Все-таки третій тиждень якийсь був переломний, тому що себе почувала я не дуже. У мене по ночам крутили м'язи, я прокидалася часто від того, що в мене викручує так все тіло, особливо руки і ноги, а також якось не було сил і була якась апатія. Вже під кінець тижня я якось розслабилась і пустила все по течії. Також сили мені на четвертий тиждень дала вчорашня шаурма, тому що сьогодні я більш-менш нормально себе почуваю і зараз буду снідати і займатися своїми справами. Сьогодні ми з Ксюшею маємо зняти відео. Сніданок мій вже готовий, пельмешки. Вже майже півтретьої і буду обідати піцею з кавою. Наповнення непогане, так добротно положили. Вже п'ять годин, зараз в мене буде останній прийом їжі вечеря. На вечір у мене гречка і печінкові котлетки. Також перед цим ми з Ксюшею знімали відео. Ось тут буде посилання на це відео. Бачите, я така червона, тому що я займалася, виконала челендж і зараз буду ставити галочки на двадцять другий день. Мені ще потрібно пройти чотири тисячі. Я зараз повечеряю і піду на вулиці, прогуляюсь. Справді, я дуже обожнюю печінку, для мене це дуже смачно. двадцять восьме березня, дев'ята ранку. Снідаю тим, що і вечеряла вчора. І піду займатися своїми справами. Зараз година дня, ми замовили роли, взяли ось такі новенькі спробувати, і це мій останній прийом їжі. Вже майже восьма година, я пройшла десять тисяч є. Також виконала челендж сьогодні. І останній раз я їла ото в годину. І більше нічого я вже не їла. І, до речі, я не голодна. Дев'ята ранку, мій сніданок, макарони і сарделька. Як проходить мій ранок? Я прокидаюся десь в сім тридцять. У вісім годин я йду на кухню, п'ю свою таблетку, тому що її треба пити за тридцять хвилин до їжі. Тобто кожного ранку в мене ранок починається зі склянки води. Далі десь з дев'яти до десяти я снідаю. Вже якраз пів десятої я вже поснідала і зараз буду займатися своїми справами. П'ю березовий сік, шкода, що не свіжий, але вже випила півбанки.
Захотілося мені згадати шкільний час, коли я робила кекс в мікрохвильовці. Я все роблю одразу в чашці. Беру три столові ложки борошна, одна чайна ложка розчинної кави, дві столові ложки какао-порошку, три столові ложки цукру, але я поклала десь тут дві. Далі розпушувач, у мене розпушувача нема, тому без розпушувача, і треба все це ретельно перемішати. Сухі інгредієнти я перемішала, тепер додаю дві столові ложки молока і одне яйце. Ось так все в чашці замісила, тепер ще додам трохи олії. І ще всередину додам кусочок шоколаду. Все, тепер це діло потрібно ставити в мікрохвильовку і чекати, поки воно підніметься. Вийшов дуже смачний і дуже шоколадний кексик. Ну а зараз я буду бити горіхи. Горіхи отримали у нас по горіхам. І тепер зараз піду виконувати челендж. Вже майже п'ять годин я виконала челендж і зараз піду вечеряти. Попала, звісно, чітко. Ставимо ставки, чи доживуть ці листки до кінця челенджу. На вечір у мене сьогодні кіш з овочами і куркою. Дев'ята година ранку, тридцяте березня, і я йду снідати. Сьогодні у мене на сніданок жарена картопелька. Без двадцяти три і я буду обідати. На обід у мене сьогодні борщ. І сьогодні цілий день ми займаємось ремонтом, тому швидко прийшов вечір. І вечеря в мене класична, як на морі, пивко і чебуреки. Ну, можна себе трохи побалувати, коли вони домашні і такі смачні. Так, який вже сьогодні день, я вже трохи заплутаюся, збиваюсь. Напевно, сьогодні двадцять п'ятий день мого схуднення. Сьогодні цілий день ми займалися ремонтом, і вже десять годин вечора, час уже лягати спати. А я тільки недавно виконала челендж і вже пройшла десять тисяч. Зараз буде не восьма година, а дев'ята хвилина мовчання.
Тому що сьогодні перевели годинник. І на сніданок у мене печінкові котлети з кашею. Сьогодні, до речі, теплий сонячний день, і кіт на цій картині копія Мишко. Вже без двадцяти три, і на обід у мене сьогодні знову борщик. Поїм горішків для мозку, а то щось вони у мене не варять. Я вже пройшла десять тисяч і виконала челендж двадцять шостого дня. Зараз я хочу зробити собі таку масочку з кукумбером. Купувала я її в Аврорі. І я вже таку масочку робила і пам'ятаю, ніби вона мені сподобалась. Не знаю, це вона чи ні. А ну, це вона чи ні, тому що я пам'ятаю, що вона прям ідеально сіла на моє обличчя. Бо в мене обличчя невелике. І бувають такі маски здорові роблять, що воно мені прям вообще ужас не подобається. А це була якусь таку знайшла маленьку масочку, що вона так гарно сіла на мені. Так. Ні, це, мабуть, не вона. Це не та, напевно. Ні, це не ця маска, буду шукати далі. Вона велика. Вона не ідеально сіла. Кончена, коротше, маска, це взагалі не та маска, про яку я думала. Вона сіла на мене взагалі не ідеально, і вона мені не дуже подобається <laughs> чогось. А чогось думала, що вона мені подобається. Не знаю. Буду тепер шукати ту маску, яка мені подобається, яка мені прям ідеально сіла. Я пам'ятаю одну таку з Єви, і там була намальована троянда. Мабуть, з трояндою. Вона така ще була рожева. От вона на мене прямо так, як на моє обличчя було. Коротше, вчора я прошляпилася з інтервальним голодуванням, тому що це ж годинник перевели. А я, типу, не врахувала цього. Вийшло так, що двадцять хвилин не доголодувала. Ну це таке вже. Бо я бувало і по двадцять одну годину голодувала, а тут двадцять хвилин, ладно вже. Ну, отак от я не врахувала, а виходить, я і снідала, в принципі, нормально в дев'ять сорок. Вже тянуть було нікуди. Але все одно, блін, оце через те, що годинник перевели, вийшло так, що я двадцять хвилин не доголодувала. Але нічого. Сьогодні, до речі, перше квітня, мій день, день дурака. Я хотіла когось пранкануть, розіграти, але в мене щось немає сил. Мені здається, що хтось наді мною вже попранкував, того що в мене оцей тиждень, ну не знаю, якась апатія, взагалі сил немає, м'язи крутить, я погано сплю. І мені здається, що я захворіла. Але така, безсимптомна якась хвороба, тому що в мене просто нема... Ні, чекайте.
Якщо вже немає сил, то це вже один із симптомів. Ну, тоді, виходить, у мене тільки один симптом. Ну, це можливо таке, що я захворіла, тому що тут Ксюша кашляла вже два тижні. Але я не дуже кашляю, горло у мене трохи першило, але таке воно якесь непонятне. Ну, коротше, зараз всі хворіють, я знаю. Того, що це оце якраз весняний період, коли воно все, всі мікроби, бактерії, віруси, вони прокидаються після зими. І вже починають хворіти, коротше, люди. Я не знаю, а може якийсь там ретроградний Меркурій, чогось в мене немає сил і взагалі натхнення і бажання. Але я все одно продовжую ходити десять тисяч і виконувати челендж. Вчора, до речі, був двадцять шостий день, сьогодні двадцять сьомий, залишилось буквально чотири дні, і тридцять днів поспіль я робила якісь вправи. Я хочу зробити ще якийсь такий челендж, але може трохи полегше, тому що з деякими вправами я не справляюсь, такими як п'ятдесят один раз віджатись. Я віджимаюся поки що від колін. Знайшла таке відео в Ютубі, як навчитися нормально віджиматися від полу, і там було сказано, типу, що якщо ви можете віджиматися від стіни двадцять разів, це перший рівень, треба переходити до другого. З другого рівня ви там віджимаєтесь від якоїсь там основи, типу від стегна чи що, коротше, я попробувала, двадцять разів я зробила, і це значить, що я можу переходити до третього рівня, а третій рівень – це віджиматися з колін. З колін я віджимаюся, але я не можу ще віджатися двадцять разів з колін, тому я досі на третьому рівні, я віджимаюся з колін. Повністю віджиматися, ну, я можу там разів три точно. Ну, вже якийсь прогрес є, тому що я на перший день, ну, не могла вообще ніяк віджатися. До речі, у мене цей, боліло ліве коліно, тепер болить праве. Трохи йде нагрузка на, через вагу на праве коліно. І трохи воно в мене болить. Через присідання, чи через те, що я хожу, я не можу сказати. Можливо, я ще неправильно присідаю. Мені б хотілося піти до якогось там тренера, в спортзал, щоб взяти. Ну, в мене немає грошей, щоб туди ходити. Я стараюся вже своїми силами. Усе дуже потепліло, я буду виходити на вулицю, там займатися. А ще хочу почати бігати. Раніше я бігала. Бігала я, по-моєму, чи на другому курсі, чи на третьому, теж худала. І це класно дуже допомогло мені. Я тоді ніби непогано так схудла, і мені навіть сказали, що о, Катя, ти схудла, ага, а зараз я жажубасіна кабасіна. Але мені якби похуй. Мені головне, щоб я себе нормально почувала в цьому тілі, а на те, як я виглядаю, якось все одно. Я отримую коментарі з підтримкою і дуже вам дякую за це. Дуже приємно, що ви мене підтримуєте і вірите у мене. І також отримую поради в коментарях, я їх виписала. Перша така порада – змінити білий хліб на цільнозерновий чи лаваш. Не дуже люблю цільнозерновий хліб, але не знаю, можливо, спробую. В принципі, останні дні я більш-менш менше вживаю хліб. Далі наступна порада. Я казала, що я не рахую калорії, Але мені написали, що потрібно рахувати калорії і зробити дефіцит. Ой, колись я рахувала калорії, і скажу так, я закинула це на другий день. Ну, для мене це капець як важко, це кожне рахувати калорії. І записувала я його, якийсь там застосунок скачала з Play Market, записувала туди ці калорії. Ну, це для мене, звісно, це я взагалі їсти перестану, щоб тільки не записувати ці калорії. Можливо, вже спробую, але на другому місяці. Зараз поки перший, підіб'ємо підсумки першого місяця і будемо робити роботу над помилками і виправлятись. Наступна порада – силові навантаження. Я розумію, що потрібно силові навантаження, але повірте мені, з моєю вагою мені і так важко, блін, навіть присісти. Це для мене вже є силове навантаження, але я хочу все-таки знайти свої гантелі поки що по одному кілограму і почати робити з ними вправи. Наступна порада – обмежити вуглеводи. Я не знаю, це вірно чи ні, я десь читала, що навпаки вуглеводів має бути більше. І що краще їх вживати вранці, а не ввечері. Ну, я над цим питанням ще подумаю, подивлюся в інтернеті, що там пишуть. І така остання порада – балансувати їжу. Для мене це якраз слушна порада, я постараюся її притримуватись. Ще така від мене порада, я хочу почати пити клітковину. Поки що я не знаю, для чого вона, почитаю в інтернеті, але хочу. Мабуть, це більше для кишківника. Потрібно купити колаген для суставів, а також якісь трави, щоб повимивати свої солі з суставів, бо вони вже так тріщать, ого. А мені ще якби не п'ятдесят. Останнє, що я хочу змінити, це, напевно, перейти від інтервального голодування на інтуїтивне харчування. Тобто їсти те, що хочеться, коли хочеться і в невеликій кількості. Ну що ж, знімаю вже маску. Ну що, освіжило мені трохи обличчя. Місяць назад я пила вітамін Д, оце тільки закінчила пити магній, я думаю знову почати пити вітамін Д. Магній почала пити, тому що в мене почалися оці нервові сіпання, в мене око сіпалося, ноги сіпалися, коротше, ну пропила магній, але все одно сіпається, не знаю. А вітаміну Д у мене постійний дефіцит. Вже, до речі, одинадцята година, а я ще нічого не їла. І вчора в мене був останній прийом їжі в п'ять годин, я не пам'ятаю, мабуть, я з'їла щось таке легеньке. А, горішків я з'їла. Але якось мені їсти і не дуже хочеться. Але все одно зараз щось вкину і піду на вулицю.
Ну, так мені захотілося на сніданок собі цибуляний пиріг. Цибулю я можу їсти в будь-якому вигляді, вона мені дуже подобається.
Роні красавчик. Світланка моя не пережила цю зиму. Все. Я думаю, її не спасти. Машка прийшла, Машка моя прийшла. Покажу вам, які у нас уже є квіти. Це я щойно зробила розминку і таке типу тренування на кроки. А зараз переходжу до свого челенджу.
Позаймалася, виконала челендж і можу йти на обід. Зараз якраз третя година дня. Сьогодні на обід у мене знову борщ. І, якщо чесно, я б ним і снідала, і вечеряла. І на вечір у мене такий тайський салат.
Сьогодні в нас друге квітня, двадцять восьмий день схуднення мого. Почуваюся я не дуже. Зранку я прокинулась від того, що в мене дуже боліла голова. І взагалі це, напевно, четвертий день з тижня, коли в мене болить голова. Вчора було дуже тепло і прийшов оцей пил з Африки. Якщо ти не йдеш до Африки, то Африка йде до тебе. Я це на собі відчула, мені було якось важко дихати на вулиці. Можливо, через це болить голова, я не знаю. Ну от реально вже четвертий день я п'ю таблетки від голови. Вчора ходили гуляти з подругою і пройшла вчора майже шістнадцять тисяч. Тобто все одно стараюся якось більш-менш активнічати. Вчора ввечері я ще повечеряла салатиком, ми сиділи в кафе. І це було доволі таки пізно, але як виключення можна зробити. Тому сьогодні буду снідати о дванадцять годин. Я забула ще прокоментувати свою вагу. Я на початку тижня зважилася, і там було мінус двісті грам. Небагато. Не знаю, що буде після цього тижня, завтра буду вставати на ваги дивитися. Але мені страшно, що буде плюс. Але все одно я не буду зупинятися і буду йти далі. Хоч все йде не так, як я б хотіла, і не дуже за планом. На наступному тижні буде якраз тридцять днів схуднення і якраз підіб'ю підсумки місяця.
У мене сьогодні такий сніданок, як в потязі. І, до речі, зараз вже пів першої.
Виманюю котів на вулицю.
Це що, вже літо? Пранк продовжується першого квітня. двадцять чотири градуси і спека. А Рудик, моя курочка, пішли гулять. Чого ти приліз до дверей? Пішли на вулицю давай. Давай, пішли. О, пішли, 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 пішли. Давай, іди зі мною. Не бійся. Будем гулять. Давай. Виходь. Виходь, Рудик, поскакаємо на скакалці. Обідаю сьогодні макаронами, буряком і сиром. Це сьогодні мій останній прийом їжі. Я вже виконала сьогодні свій челендж і залишилось пройти десять тисяч. десять тисяч є, і дякую за перегляд. До зустрічі в новій серії.